Я вирішила зробити такий невеликий glow up. Я почала з нігтів. Ось такі у мене тепер. Я дуже довгий час ходила прям з довгими нігтями, і ось я їх ну, вчора, позавчора, коли це було, зробила ось такими ось коротенькими, новенькі, такі от у мене манікюрчик. І в мене відчуття, що в мене руки такі прям маленькі. І сьогодні я буду фарбувати волосся сама дома, е, не вперше уже. Я таке практикую весь час. Ось, на днях я купила фарбу, ось такі ось у мене будуть кольори. Ну, в цілому, я не хочу якось змінювати, у мене поки що така ера натурального кольору волосся. Ось, бо я якось втомилась від яскравих кольорів. Значить, тут у мене е, три десять і чотири вісімнадцять відтінки, да, вони різні, бо цей засвітлий, а цей затемний. А в магазині не було серед... ну, типу, золотої середини, тому я вирішила, що я щось намішаю і подивлюсь, що буде. І насправді зараз я так дивлюсь на цих дві упаковочки, на цю капну, яку я відростила, і щось я навіть не впевнена, що мені вистачить. Ну, сподіваюся. Також у мене є ось така ось коробочка з кониками, в якій у мене зберігаються моє професійне знаряддя. ес ем ер. Тут у мене, значить, є ось така, звісно, професійна тарілочка, ось такий професійний пензлик. А, і після того, як я пофарбую волосся, я хочу його підстригти, теж сама собі. Але в зв'язку з тим, що у нас вдома дуже холодно, я ось так ось, да, одіта, я впевнена, що це буде дуже незручно фарбуватись в худі, я буду робити це вперше. Саме вперше сама мене фарбували, ось докази в цьому худі, але що прямо в ньому, мені здається, це буде дуже незручно, але я не можу зняти. У мене ще тут знизу просто тепла піжама, зверху це худі, все, я отак от буду сидіти і трясти. Я вам зараз покажу просто своє до. Ось ці ось рижі фігні, це у мене були висвітлені раніше прядки. І зараз це одна із основних проблем, тому що воно ніяк не стане такого кольору, як мій основний колір. Вони весь час вимиваються самими першими. От вони у мене з двох боків. І мене це засмучує, але коли я згадую еру своїх висвітлених прядок, це прям був плюс вайбік. Просто я їх не висвітлюю, тому що вони і так поганої якості, і типу їх ще раз висвітлити, це просто буде кошмар. І ближчим часом я можу тільки тонувати в якісь кольори, а не прям висвітлювати. Так як я просто боюсь, що я втрачу своє волосся повністю. Просто, щоб ви розуміли, от за останні роки, як я його відростила. У мене влітку двадцять третього було ось таке ось просто волосся, коротше плечей, типу таке довге каре, і от зараз, кінець двадцять п'ятого, я його отак от відростила. Окей, починаю. До речі, ніколи не мішаю ось в цьому, я завжди мішаю саме в окремій, в окремій ємкості, тому що мені так зручніше. Інструкцію, звісно, я використовую. Що це? Сусіди вирішили зробити ремонт, да? Прямо зараз? Окей, здається, вони заспокоїлись. Продовжимо.
Ну, з ким не буває. Так, ось така ось біла клоака у мене вийшла. Тепер е, заправляю сюди фарбу. Ось такий заміс у мене вийшов. Боже, як же ж її мало. Я сподіваюся, що мені хватить. Вона прям нагадує мені консистенцію от крему для тортика всередину. До речі, вмію готувати торти і прям гарно їх прикрашати. Не знаю, можливо, зняти колись відео про це. Я вас принесла у ванну. Я дуже сподіваюся, що тут буде нормальний звук. Ось, і що тут дуже тепло, ну, типу, порівняно з моєю кімнатою. Це, мабуть, точно не тому, що я в кімнаті весь час тримаю вікно відкрите і мені заходить холодне <laughs> повітря. Тут набагато тепліше, тому я вирішила, що я все-таки одягну свою футболку, в якій я зазвичай фарбую. Взагалі футболку мені залишила подруга, коли переїжджала. І тут є малюночок, який малювала вона, а зверху тут є кастом, який зробила вже я. Ой. <laughs> Таку красу! Я в ній весь час фарбуюсь, тому цього разу також не буду, да, зраджувати своїм традиціям. Я капля, бо я її щойно поклала в раковину, поки... Ай, пофіг. Я буду фарбуватись одна і, і помічі друга у мене не буде, так як моя мамі зараз не вдома, а зазвичай вона мені в таких випадках допомагає. Тим більше останнім часом, да, я відростила собі отакі от пасма, чому я дуже рано. Це, да, трішки ускладнює ситуацію з фарбуванням волосся. Не знаю, який там звук. Можливо, ось так. Бо тут витяжка працює. Якщо я виключу витяжку, буде звук краще. Але буде темно, і я задихнусь від е, запаху фарби. Буду періодично включати витяжку, щоб не здохти, але в основному хай краще буде так. Все, дороги назад нема. Головне це прям гарно профарбувати корні і зафарбувати всі висвітлені прядки. Обоє?
Да, це було похоже на об'єкті з дядей Вовою.
Ти порівнюєш мене з обоями?
Та ні, я так кажу, що я там точно так же фарбував. Як зараз цей вот. Ну, він ще там клей наносив.
Все?
Все.
Дякую.
Будь ласка.
Тут прям дуже воняє.
Да, прям низ б'є.
Да.
Апперкотом.
Думаєш, я вже траванулась?
Скоріш за всього.
Яка краса у мене вийшла. Ну, ізюминка цього всього це ось ці, звісно. Ой. Окей, тепер я йду в кімнату і посиджу з цим, мабуть, хвилин десять. Пройшло десять хвилин.
Іду змиватись.
Подивимось, чи тобі це сподобається.
Я вийшла з ванни, мені просто скажено холодно. Я ще не дивилась, що у мене тут за колір вийшов. Давайте відкривати разом. У мене волосся зараз вологовате, я його трішечки природньо так ще підсушу. І е, я вирішила, що зараз буду стригти. Завжди розчісую мокре волосся. Я знаю, що типу багато хто каже, що не можна розчісувати мокре волосся, це там шкодить і так далі. У мене все окей. Судити про колір можна буде вже тільки коли воно повністю висохне, але поки воно повністю не висохло, я хочу щось тут трішки підстригти. Воно вже доволі довге. Зараз я вам покажу довжину. Скільки у мене його? Воно прям таке. <laughs> Скільки за це відео я разів сказала, що в мене довге волосся. Просто знову ж мені так незвично, я ще не звикла, що воно відросло. Ось, я хочу трішки забрати кінчики і повернути назад каскад. У мене був раніше каскад. Ось він. Для початку я точно підстрижу всі кінчики. Для цього я візьму ось таку ось кришечку від контейнера і буду в неї, да, збирати свої абстри... стрижиші. Прям усі-усі кінчики обрізати, тому що якоїсь поганої якості. Ось так ось буду просто рандомно обрізати все, що виловила. Мені взагалі не подобається ідеальний зріз, типу рівний, тому я з цього приводу взагалі не парюся. Ой, тут прийшов котик. Котик Карві. Ось, ось такий хорошенький. Що таке? Що таке? Карві та мікрофон. Ось так ось я обрізала. По суті, це нічого не змінила, я просто забрала прям дуже-дуже померші. І тепер, що я хочу зробити? Я хочу е, додати собі якось ось тут ніби об'єму. Для цього, мабуть... Чи що я придумала? Я відділила ось таку ось е, верхню частину. І це типу буде як каскад, тільки я не буду збиратися все резинкою. Я ось так ось його сюди доверху. Ось так ось. Ось така ось чолочка. Ще довгі, а ну-ка. Тепер так чисто наугад, не знаю, просто потикаю. Спочатку бокові. Окей, мабуть, головне вчасно зупинитись, тому все, на цьому хватить. Не знаю, що я тут настригла, але це плюс-мінус якийсь вийшов каскад. Так, ну що, пройшов якийсь час. Е- у мене волосся підсохло, мені дуже подобається колір. На камері, можливо, здається, що це прям такий чорний, а це насичений коричневий. Мені дуже подобається. З приводу того, що я тут настригла, е- візуально <laughs> це майже не видно, але це прям відчувається от на ощуп, коли я веду по волоссю, прям із того, що кінчики, да, сухі обрізала, воно прям таке приємне. Зараз я хочу зайнятися своїми бровками. Я доволі давно з ними нічого не робила, і це можна прям помітити. Вони такі е, зарощі і широкі. І мені таке не подобається.
Ось тому зараз я їх хочу е, трішки підщипати і також пофарбувати. У мене така фарба, вона у мене вже доволі давно, я нею не перший раз фарбую, вона мені подобається, нею також почала користуватися моя мама за моєю рекомендацією. Так, добре, я зберу волосся і треба змити макіяж з зони брів. Числа свої бровки, вони прям такі дуже світлі порівняно з моїм е, оновленим кольором волосся. Я вважаю, що вони в мене зараз доволі широкі, особливо ця тут зверху, ну просто якийсь. Тому пінцет. Ось таке у мене є, що це, ножичок для брів. Закінчила з бровами і спочатку беру крем і довкола брів. В цій фарбі всередині вже є ось така мисочка, в якій все розводити, і я так і роблю. Завжди починаю наносити з кутика. М-м, пройшло декілька хвилин, я думаю, що вже треба змивати. А точніше стирати. Я просто беру і буквально ось так роблю. Опа, опа. Мені подобається який колір, тому що я все рівно завжди дозаповнюю ще олівчиком, і якраз ніби вони і так уже, як природній варіант, виглядають, ну, нормально з цим кольором, так вони світліші, але мені подобається, коли брови вони прям темні. Зараз буде колір приблизно на тон два темніше, а це все рівно буде світліше, ніж моє волосся. Тому я задоволена. Відео закінчується з не дуже рівним макіяжем. Добре, я хотіла в цьому відео ще зробити татушки хною, але щось мені якось впадло, тому на цьому все. Пока!